Вітаю всіх глядачів телеканалу «Херсон Плюс». Сьогодні у нас в гостях керівник Головного територіального управління юстиції в Херсонській області Олег Предместніков.
Доброго дня.
Олег Гарійович, звичайно, в усіх галузях в Україні зараз іде реформування. Реформування торкнулося і Міністерства юстиції, в якому ви працюєте. Якщо можна, кілька слів про основні його напрямки.
Хотів би сказати, що не торкнулося, а Міністерство юстиції сама є ініціатором і впроваджує реформи. Ми знаємо, що не так давно була винесена постанова Кабінету міністрів про те, що проходить ліквідування Державної виконавчої служби і реєстраційної служби. І от зараз, сьогодні, створені департаменти в Міністерстві юстиції, які далі проводять реформування реєстраційної служби. Ну, в рамках реформи реєстраційної служби, а також ми знаємо, що в осені буде проведена децентралізація влади, тобто передача все на місця. І от в рамках реформування реєстраційної служби відбувається передача власних повноважень, тобто частини державних функцій з реєстраційної служби на місця. Що це значить? Це значить те, що в майбутньому за державою залишиться тільки три складові. По-перше, це держава буде власником і утримувачем реєстрів. По-друге, це надається суб'єктам реєстрації допуск до даних реєстрів. І останнє – це визначення стандартів надання послуг з реєстрації. Це три складові, які залишаться за державою, а все інше передасться місцевому самоврядуванню. Крім того, по готовності дані повноваження будуть передані до нотаріусів, а згодом і до банків. І сьогодні ми маємо внесені зміни в деякі нормативні акти, де повноваження надали нотаріусам проводити реєстрацію похідного права земель, які мають сьогодні сільськогосподарське призначення. Сьогодні людина, яка має договір оренди з власником землі, може звернутися до нотаріуса, і нотаріус може провести таку реєстрацію. Раніше цю реєстрацію проводила реєстратор реєстраційної служби Головного територіального управління юстиції. Тому сьогодні всі громадяни, які займаються сільгоспвиробництвом, можуть звертатися безпосередньо до нотаріусів у своїх районах для того, щоб провести таку реєстрацію. Міністерство юстиції стало ініціатором, і було таке доручення міністра, щоб ми провели по всім районам Херсонської області зустрічі з місцевою владою, з місцевим самоврядуванням для того, щоб довести таку інформацію до людей, щоб вони могли звертатися до нотаріусів для проведення реєстрації.
Для людей це дійсно спрощення?
Так, для людей спрощення, тому що, якщо взяти взагалом в Україні, то у нас приблизно десь 7 тисяч державних та приватних нотаріусів, які можуть займатися такою реєстрацією. Ну, наприклад, той же фермер, який має сьогодні десь приблизно 300-400 договорів, звертається до реєстраційної служби, в якої, наприклад, там в Каланчацькому районі працює там один реєстратор, і на одну реєстрацію пакета документів він витрачає десь приблизно 15 хвилин, то за день скільки він може провести таких реєстрацій. Тому дійсно, щоб розгрузити сьогодні реєстраційну службу, щоб не було черг, сьогодні можна звертатися до нотаріуса. Нотаріуси підключаються до реєстрів земельних, тобто до земельного кадастру, і може сьогодні побачити ту інформацію, провести всю реєстрацію і оформлення даних документів. От з даного напрямку ми вже в Генічеську провели такий кущовий семінар, 4 райони запросили, і були і приватні нотаріуси, і державні нотаріуси, представники місцевого самоврядування. Тобто ми довели дану інформацію, і я думаю, що після цього вони розпространили дану інформацію серед громадян, і робота пішла далі.
Завжди багато зауважень до роботи виконавчої служби. Ну, в першу чергу, всі жаліються, що невчасно що зроблено, да? Не в інтересах одної сторони чи іншої. Яка реформація чекає виконавчу службу?
Це проведення електронних торгів. І сьогодні ми маємо дійсно позитивні кроки в цьому напрямку. Раніше ми мали пілотний проєкт, а сьогодні ми вже маємо на постійній основі дану роботу. Сьогодні інформаційний центр має сьогодні повноваження. Раніше державний виконавець цим займався, виставляв інформацію на електронний сайт для того, щоб люди потім могли прийняти участь в цих електронних торгах. Сьогодні інформаційний центр. Ну, хочу сказати, що немає корупційної складової. Тобто сьогодні працівник виконавчої служби не спілкується ні з торгуючою організацією, не спілкується з бажаючими прийняти участь та купити. Тобто все прозоро, відкрито. Ти заходиш на електронний ресурс, тобто через інтернет-зв'язок, бачиш майно, яке виставлено на продаж, і приймаєш участь. Поэтому це головне таке, що зроблено було останнім часом в реформуванні виконавчої служби. Крім того, зробили, що от ми на початку передачі сказали, що ліквідували Державну виконавчу службу України, то сьогодні безпосередньо виконавча служба буде підпорядковуватися головному територіальному управлінню. Раніше вони напряму підпорядковувалися Києву, а посередково до керівництва обласних управлінь юстиції сьогодні напряму будуть підпорядковуватись. Скажу, що останнім часом ми вже пройшли перший квартал, По виконавчій службі звернень і скарг стало менше. Ми багато приділяли уваги і в 2014 році, і їздили по районам, і спілкувалися, і семінари, навчання проводили, підвищували кваліфікацію, притягали до дисциплінарної відповідальності, багато звільнили з роботи. От маємо сьогодні таку негативну статистику. У нас більше 80 посад сьогодні державних службовців є при головному управлінні юстиції. Ну, тут різні чинники, різні причини. Це і закон про пенсійну систему пенсійну, тому що багато працювало пенсіонерів. А ви знаєте, що питання стало или пенсія, или зарплатня. Поэтому багато звільнилося. І у нас сьогодні даже в керівному складі 8 посад начальників районних управлінь юстиції. Ми знаємо, що було проведено міністерством конкурс на заміщення керівних посад, і він уже фактично закінчився. І наступним буде питання щодо прийняття на керівні посади районних керівників управлінь юстиції. Я хотів би ще сказати по дві реформи, які запроваджені в системі реєстраційної служби. Це питання, що стосується модельного офісу. Ну, модельний офіс ще в жовтні 2014 році були пілотні проєкти у сфері реєстрації речових прав на нерухоме майно. Це проводились в реєстраційних службах Вінниці, Дніпропетровська, Львова, Харкова, Черкас, Чернігова та в місті Києві. Тобто людина, яка хоче зареєструвати своє майно нерухоме, могла звернутися в різних точках реєстраційної служби на реєстрацію даного майна і отримати витяг. В Херсоні ще немає реалізації цього пілотного проєкту. Думаю, що в майбутньому буде і в Херсоні. І наступна реформа – це екстериторіальність. Сьогодні людина, також в місті Києві є таке пілотний проєкт, де людина може звернутися в будь-яку реєстраційну службу і отримати довідку або витяг з прав власності, якщо йому потрібно. На жаль, сьогодні на жаль, в Херсонській області це не працює. Ми декілька, тобто, що стосується тільки земель сільськогосподарського призначення, ми можемо надавати ці витяги і проводити реєстрацію. А в місті Києві людина може звернутися в будь-якій точці. Наприклад, навіть от міністр юстиції в Київській області, ви знаєте, звільнив всіх фактично керівників реєстраційних служб, тому що поїхав перевірити, як впроваджуються реформи, і побачив, що є черги, от, що не працюють ці реформи, тому була така реакція, багато звільнили керівників. Ми сьогодні, крім того, маємо хорошу тенденцію, що стосується розвитку центрів по наданню адміністративних послуг. Херсонська область виграла грант 1 мільйон гривень Передбачен був грант, тобто от мільйон гривень потратять якраз на впровадження системи покращення надання послуг в центрах по наданню адміністративних послуг. І я вважаю, що ці центри запрацюють на тому рівні, на якому потрібно.
Всі реформи – це практично люди, в першу чергу. І ви кажете, що про багато вакансій, які є у вас на посади, в тому числі і в керівництві управління юстиції, чи йде активно молодь до вас? Адже юридична спеціальність дуже популярна серед студентів-абітурієнтів, а от в плані випускників, в плані спеціалістів, як вони себе можуть проявити?
Ну, знаєте, в 2014 році ми кожен рік надаємо направлення на навчання чи в Одеську юридичну академію, чи в Харківську національну юридичну академію імені Ярослава Мудрого. В тому році у нас навіть залишились ці направлення, не всі, тобто була кількість направлень, які не витрачали наші абітурієнти. До нас приходять молодь працювати, але <laughs> от останнім часом тенденція більше звільняються, чим приходять. Ну, тут дуже багато різних суб'єктивних, об'єктивних причин. Це і маленька заробітна платня. На жаль, сьогодні середня заробітна платня державного службовця от в нашому відомстві десь приблизно 1600-1700 гривень. Розумієте, і <laughs> десь більше 80% у нас працюють жінок, а не хлопців. Ну і крім того, в зв'язку з тим, що фактично у нас проходить мобілізація, є деяких забирають, підпадають під цю мобілізацію, забирають в армію. Тому все на плечі жінок. Тобто фактично у нас більше, повторюсь, більше 80% це працюють жінки. Я хотів би, маю нагоду звернутися до молоді, яка має вищу юридичну освіту. Будь ласка, можете звертатися, ми готові приймати, тому ми вас чекаємо. У нас дійсно сьогодні є вакантні посади, ми можемо запропонувати. Крім того, ми постійно оголошення проводимо в місцевих газетах для того, щоб бажаючі могли прийняти участь у конкурсі на заміщення різних вакантних посад.
Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у нас в гостях Олег Предместніков, керівник територіального управління юстиції в Херсонській області. Дякую вам за змістовну розмову.
До побачення.